Кличуть, як його кличуть побратими, це щось означає. Тож ваші оплески! Ян Клипп, театр, українські козаки. Перший елемент — обрив. Перехід у шию. Аж дух захоплює. Надзвичайно складне мистецтво, дуже складні елементи. Та як наші українські козаки їх виконують? Легко і з задоволенням. Ваші оплески, Ян Клипп. Третій елемент. Стійка в ногах.
Україну на карті немає такого куточку, де б краще ти сина та дочку моєї гори.
І вольтіж. Чудово! Це був завершальний каскадер.
Моїй батьківщині, можливо, ще поки не все проти
Ще раз. Тут козаки просять іще раз, а я не знаю, можна чи не можна. А поки що ваші оплески, Ян Клипп.
Якщо війде.